Не давав тяжкохворій жінці розлучення, чекав, поки вона помре, щоб отримати спадщину. Історія. Поки я лікувалася за кордоном від онкології, мій чоловік оселився в одній з наших квартир, яку ми здавали в оренду, з іншою жінкою, квартиранта виселив. Про це мені донесла сусідка. І я дуже в тяжкому стані приїхала в Україну розбиратися. Мій приїзд співпав з моїм днем народження, і він не став мене жаліти. І прямо на день народження, не дивлячись на те, в якому стані я приїхала, сказав мені, що я йому не потрібна, що я скоро помру. Коротше, я не буду вам тут писати всі ці гадості, але це було жахливо. Я і правді думала, що я не виживу. Але я одразу хочу забігти вперед. Я вижила, і вже минуло кілька років. Зате, коли я з ним розлучалася, він в суд написав, щоб дали півроку на примирення, адже він мене кохає, а я не розумію, що я роблю. А через півроку, коли суд нас розлучив, він подав в апеляційний суд і ще чотири місяці тягнув справу. Таким чином, десять місяців він не давав мені розвод. Сподівався, що я помру, і він, як чоловік, буде моїм спадкоємцем нарівно з моєю дочкою. А щоб ви розуміли, майна в мене нерухомого є декілька об'єктів. І всі вони не дешеві. Отака ось у мене історія кохання. Слава Богу, що ця жінка вилікувалась і з нею все добре, є якась справедливість в цьому світі. Але дійсно в таких історіях, коли, наприклад, між подружжям немає нормальних вже стосунків, а один із них тяжко хворий, і є підстави підозрювати, що він може незабаром померти, то шлюб якраз робить із такого чоловіка спадкоємця першої черги на її власне майно. Не на те майно, яке в шлюбі у них придбане, а на те майно, яке в неї було, наприклад, навіть до шлюбу з ним, розумієте? Тому що от, якщо в неї був будинок до шлюбу, якщо вони би розлучалися, він би не міг на нього претендувати. А от якщо вона помирає, він може претендувати на її дошлюбний будинок як спадкоємець на рівні з її дітьми і з її батьками. Тому прохання суду про строк для примирення, відкладення судових засідань, подання в апеляцію, знаючи, що все одно ти її не виграєш, це все є процесуальними зловживаннями для того, щоб якомога довше залишатися юридично в шлюбі. Тому розлучення в таких випадках не примха, а захист та необхідність.